Уже не отпускает мысль одна, которую мне признавать очень тяжело. Огромному количеству женщин скорее повезет, если ее муж не вернется с СВО.
Я на СВО не пойду. Мне страшно.
А что тебе страшно?
Неужели мы голосовали за Россию для того, чтобы нас Россия оставила без средств к существованию? Они дискредитируют саму Россию.
Ну что ж, волонтерские пункты для мальчиков жгут. Сухогрузы терпят крушение и пиратские действия США по отношению к теневому флоту России. Из-за повышения НДС малый бизнес закрывается. Города в минус 44, без воды и отопления. И это не про Україну, як ви розумієте. Ну і весь цей випуск я пропоную присвятити нам з вами вою. Слышите? Это не собака Баскервилей, это вой на болотах. В Нижнем Тагиле сожгли два волонтерских пункта, собирающих помощь для путинской армии. Вот так выглядела помощь, и вот так как бы она закончилась. Що ж відбувається на території Росії? Как же так, мальчики СВО, мальчики-герои СВО остались без помощи, в которой они так нуждаются? Искра жизни дала іскру очагу, який спалив цей пункт під ноль. Справа в тому, що загорелись штаби, не один, а несколько волонтерских организаций «Искра жизни» и «Время действовать». Дивіться, як співпало. Пам'ятаєте цю історію? Та? Як корабль назовешь, так он, собственно, и поплывет. Коли пункт називається «Искра жизни», то там що-то іскриться. Може, якась проводка, може, якийсь чайничок, може, якась, знаєте, сигаретка дотліває, кинута в этот пункт. Можливо, искру дал какой-то камешек об камешек, ну або ж спичечка. По-разному може бути. Ну і, собственно, «Время действовать» теж, відповідно, потрапило під цю саму роздачу, потому що що? Потому що не надо откладать на завтра то, що ти можеш поджечь сегодня. Так подумали на території Росії ті, хто якось перестали довіряти, наверное, Путіну, героям СВО і тому, що вони роблять в Україні протягом 4 років. По словам читателя, Е1.ру, так називається, відповідно, цей сайт, який про це повідомляє. Так от, пока пожарные тушили один штаб, загорелся другой. <laughs> Цепная реакция трохи пішла. Он утверждает, что неизвестные разбили окно в одном из пунктов и залили туда зажигательную смесь. Потому что что? Потому что время действовать и искра жизни. Все понятно. В МЧС сообщили, что никто не пострадал. Ну, ніхто не пострадав, але, як ви розумієте, допомогу більше волонтерську збирати, що правильно, немає де. Так тепер буває на території Росії. Ну і якщо ми заговорили з вами про те, що помощь армії как-то стала более невозможной, давайте з вами поговоримо і про те, що В росіянах тепер прокидаються, як вони, гуманісти.
Бывший участник СВО взял в заложники женщину и убил ее. Меня уже несколько дней, пару недель уже не отпускает мысль одна, которую мне признавать очень тяжело. Мне как гуманисту, да, я
Гуманісти! Гуманісти проснулись. 4 роки повномасштабного вторгнення. До речі, знову ж таки, 25-й рік, який завершився, став найкривавішим в історії України, тому що вся охота этих героїв СВО була саме на мирне населення України. Я просто шукаю цифри для підтвердження своїх слів. І в цих самих цифрах я можу сказати, що для цивільних був найбільш кривавим цей рік. Зокрема, в 2023 році пораненими були 6652 цивільних в Україні, а загиблими 1974. В 2024-му 9138 отримали поранення від російських атак на Україну, 2088 людей загинули від далекобійної зброї Росії. А що стосується 2025-го, ми говоримо з вами знову ж таки про цивільне населення. 12 тисяч 142 мирних мешканця отримали поранення і 2514 мирних громадян померли від завданих Росією травм. Тому гуманістів ми слухаємо, яка раптом побачила, як герой СВО взяв в заложники какую-то женщину на території Росії, і в неї прокинувся гуманізм.
Мне очень тяжело признавать эту мысль, и это на самом деле просто ад осознавать это. Но огромному количеству женщин скорее повезет, если ее муж не вернется с СВО. Я думаю, вы понимаете, почему.
Как неожиданно. Я думаю, вы понимаете, почему. Мы все понимаем, почему. І ми про це говоримо від першого дня повномасштабного вторгнення, коли ці ваші герої заходили на територію України і не тільки крали те, що попадало їм під руку, ну крали і крали, Бог з ним, ми би могли з вами і поділитися, знаєте, і безплатно вам повіддавати, якщо ви такі нужденні і злиденні. А те, що вони вбивали, гвалтували і робили це на очах дітей, робили це на очах чоловіків їхніх, то, відповідно, в цей самий момент у нас виникало дуже багато питань. Що вони такі озабочені роблять на території України і що вони будуть робити далі, коли повернуться назад додому і, відповідно, не матимуть цієї індульгенції, та й не матимуть цього дозвола. Ми тоді вам про це говорили. Але ж ви крутили пальцем у виска і казали про те, що ні, наші мальчики на такое не способны. Тепер ви маєте ваших мальчиків вдома, і тепер у вас раптом прокидається гуманізм і страх за власне життя. А чого ви так переживаєте? Чого ви так нервничаете? Ваши мальчики домой возвращаются. Ваших мальчиков ще, я нагадаю, не можна звільняти тепер з будь-якої посади на території Росії, тому що герої СВО мають бути закріплені за певним місцем, що би вони не робили. А ті герої СВО, я нагадаю, тепер ще й працюють в дитячих садочках, в школах.
Де ваші діти?
Я на СВО не пойду.
А почему ты боишься?
<laughs>
Еще одна история, когда мальчики на территории России начинают заканчиваться, бо Путін казав про те, що у них великий потенціал, кого вони можуть набирати для вбивств в Україні, то, відповідно, тепер вже йде мова за жінок, яких закликають долучатися до російського так званого війська. Ну і от бабушка, говорячи зі своєю внучкою, питає в неї про те, що «я же говорила, мы можем повторить, почему же ты не повторяешь? Иди!»
Ну, я боюсь.
Помогать парням.
А как ты рассматриваешь меня туда?
Ну как там тебя научат, как с ними, чего, как беседы проводить, чем заниматься? А что их бояться? Они там лежат больные, им нужна помощь. Я тебе вот прислала, там есть телефоны. Позвони, проконсультируйся, что они предлагают, какая работа, где работа.
Какая работа, где работа? Така дуже добра бабушка, яка вирішила, я не знаю, чи застала вона Другу світову, але бабушка вирішила, що, ну, вона вже в своєму віці не може, її життя, хотіла сказати, нічого не вартує, але ні, напевно, таки вартує, тому що відправляє вона туди не себе, а свою внучку. Каже: іди і, собственно, покажи їм, що там надо как бы делать. При цьому на території Росії розпочався вой з іншого питання, тому що, виявляється, не можна бити по території України. Справа в тому, що в російських пабліках з'явилися повідомлення про те, що нібито був віддан наказ не бити по території України. Виглядало це приблизно так. Путін согласился не стрілять неделю по території України, а точніше, тут треба внести роз'яснення, тому що бити не по території України, бо удари продовжуються, а не бити по енергетиці України, оскільки в мінус 20 те, що хотів зробити Путін, це був холодомор, який він намагався зробити в Україні, просто винищивши нашу енергетику для того, щоб в мінус 20 люди просто позамерзали в своїх власних домівках, не маючи можливості зігрітися, не маючи світла, тепла, води і каналізації в тому числі. Ну і нібито Дональд Трамп, як він сказав, сам особисто попросив Путіна не бити по території України, а саме по ТЕЦ, давайте так, 5-6 в Києві, не бити по ТЕЦ для того, щоб не знищити за допомогою Дональда Трампа мешканців Києва. Або ж, відповідно, Дональд Трамп не хотів бути до цього причетним, скажімо так. Та я слабо вірю в те, що у Дональда Трампа прокинувся гуманізм, хоч він і багато розповідає про те, що кожного дня в Україні помирають така-то кількість росіян і українців, і що він дуже переживає, вболіває і намагається примирити два народи, і що він робить все від себе можливе, щоб цих смертей не було. Але, тим не менше, за рік свого знаходження при владі Дональд Трамп не особливо впливав на те, щоб зупинити ці смерті. Хіба що словами. Він сказав, що він там накаже Путіна або щось скаже Україні, і, відповідно, війна припиниться за 24 години, але цього не сталося. Тому я слабо вірю в те, що у Дональда Трампа він зранку таки прокинувся, такий: «А, як же українці там замерзають від холоду, голоду і так далі». Ні, навряд чи це так було, але Дональд Трамп не хотів бути причетним до цього, не хотів бути співвбивцею в цей самий час, розуміючи, які холода чекають на Україну, бо він навіть, от, говорячи в Давосі з президентом Зеленським, питав, як там українці виживають в мінус 20. От таким от чином. Тому що ми не б'ємо, я ще раз нагадаю, по громадянській, по соціальній інфраструктурі Росії. Ми б'ємо виключно по військових об'єктах, а Росія робить навпаки, винищуючи нашу енергетичну сферу. Так от, в цей самий момент нібито Дональд Трамп звернувся до Путіна і сказав: не бий по Україні хоча би цей тиждень. Тиждень мене, каже, можеш робити все, що захочеш. І от тут на території Росії понесся, ви чуєте, вой, правильно. О каких результатах можно говорить, если мы не добиваем противника, играя на публику? Для кого мы хотим показаться хорошими? Для американцев? Или это оценят украинцы? Что-то жителей нашей Херсонщины никто не бережет с той стороны. Ще раз нагадаю, Україна не б'є по соціальних об'єктах, по енергетичних об'єктах, які забезпечують громадян. Вона б'є по військових об'єктах, які забезпечують військовий сектор Росії. Просто ще раз нагадаю. Это очередной удар в псину, и в информационной войне мы, как всегда, догоняем просто 21 какое-то. Алло! Может, еще генераторы закупим для України? А? Гулять-то гулять. Ні, генератори не треба, дякую. Нам вистачає допомоги від наших партнерів. А що стосується, знову ж таки, допомоги себе помогите, хочеться сказати, і себе закупіть генератори, вони вам точно не завадять. Ну і, звісно, що стосується ігри на публіку, то ще раз хочу нагадати, не добиваємо противника – це не про удари вглиб території України, коли українці в домівках в тилу можуть замерзнути. Але і в цей самий момент українці відповідають Росії, я нагадаю, середнім пальцем. Так от, чому я кажу «себе помогите»? Тому що перебои в подаче тепла и воды отмечены в Иркутском Бодайбо из-за аварии в ЖКХ. Смотрите, режим повышенной готовности введен в пятницу в Бодайбо в Иркутской области из-за коммунальной аварии, сообщается на сайте городской администрации. В связи с аварией, затронувшей системы водо- и теплоснабжения, 30 января в границах города или городского поселения установлен режим функционирования повышенная готовность. Собі купіть генератори, хочеться ще раз їм нагадати. Але при цьому місні пабліки пишуть, Полгорода отключено без воды и тепла. 2 дня борются, отогревают. Хотя бы электросети выдержали такой расход электричества. Сейчас все на обогревателях. И сегодня минус 44 градуса на улице. Тобто не аварія в ЖКХ, а системний неремонт ЖКХ, тому що правильно, на ЖКХ грошей немає. А на знищення ЖКХ України є. Є, розумієте, отак от 4 мільярди, 40 мільйонів, 400 мільйонів на удари по Україні є. А на те, щоб відремонтувати сферу ЖКХ в Бодайбо, ну, денег, як ви розумієте, нет. Почти 100 тысяч россиян остались без воды. Это если мы говорим с вами о Саратове. 100 тысяч человек остались без холодной воды из-за коммунальной аварии. Ну, я думаю, что горячей теж немає. Об этом сообщает прокуратура российского региона. В зоне отключения оказались 244 многоквартирных дома. Я ще раз нагадаю, Україна не б'є по Саратову і не б'є по ЖКХ. 1233 частных дома, 18 объектов социальной инфраструктуры и 5 котельных. В общей сложности воды лишилось более 98 тысяч человек. Когда завершатся ремонтные работы, пока неизвестно. Лично их будет контролировать прокурор области. Ну, действительно, чем ще прокурору области заниматься?
Тогда они
Комунальна аварія – норма на території Росії. Ще раз вам про це нагадаю. Ще одна історія, яка стосується в Москві. Здавалося би, да? Москва. Какая огромная территория. В Москве второй день транспортный коллапс из-за осадков. Теж щось незрозуміле відбувається. Ну, просто коли вся ця історія відбувається в Україні, то нам зрозуміло, що якби не російські ракетні обстріли, не було би в Україні колапса в ЖКХ, не було би в Україні проблем з світлом, не було би в Україні проблеми з теплом, не було би в Україні проблеми з транспортом, тому що така проблема виникає, коли розпочинаються повітряні тривоги, і, відповідно, транспорт не їздить, а таксі коштує дорого. Все це нам з вами абсолютно зрозуміло, що у нас одна проблема – це Росія і її населення, яке на цій самій території і досі проживає.
Ще одна проблема, або ж цей самий вой, якому ми присвятили весь цей випуск, звучить так.
Которые стали безумно дорогими в 26 году, и я отказываюсь это покупать. Фастфуд для меня это было дешево, быстро и вкусно, а сейчас это 600-700 рублей. Это уже не просто перекус, это полноценный обед по цене целой курицы.
Відео розпочинається з того, що ціни в 2026 році і що я відмовилася купувати в 2026 році, тому що відбулося подорожчання. Фастфуд, каже, раніше це був обычный перекус, а тепер що то не виходить.
Как вообще произошло? Как мы это допустили?
Ви не знаєте, як відбулося таке на території Росії? Може, вам окорочков вислать, як ви нам генераторів намагаєтеся передати? Так ми можемо ножки Буша прислати, як в 90-ті, щоб ви там з голоду не померли. Сарказм і іронія, якщо що.
Шоколад. Я считаю, то, что нас всех шоколадно не может плитка шоколада стоить 3 изумруда. Просто чуть-чуть не понимаю, я покупаю целый десерт или инвестирую в свое будущее?
Шоколад, фастфуд, шоколад, сливочное масло. Хорошо, идем.
Сливочное масло. Сколько, простите, 500-600 рублей? Я извиняюсь, у вас там все нормально. А еще его начали упаковывать в пластиковые боксы, чтобы его не украли. Спасибо большое. Я без масла могу поесть. Пакеты за 180-200 рублей. Сколько? Я чуть-чуть не понимаю. Это бедная еда для студентов или это какой-то люксовый пакетик? Мне становится плохо от этих цен. Мне хочется питаться воздухом и есть листья на улице.
Пам'ятаєте, ми з вами якось на початку повномасштабного вторгнення говорили про те, що раніше в ці пластикові бокси упаковували зазвичай червону і чорну ікру для того, щоб її не вкрали. Там вішали значить, наліпку таку магнітну для того, щоб ти не міг винести його з магазина. Потім ці самі бокси почали пакувати і інші дешевші товари, але, як ви розумієте, сам бокс коштує грошей. Я розумію, що його забирають на вході, але суть не в тому, його треба купити. Тобто це таке трохи вложення денег в цей магніт і в цей бокс для того, щоб запакувати пачку масла, яка коштує тепер вже 500-600 рублів. Ну і тут вже дійшли до дошираків, дивіться, кажуть, навіть оті дішові дошираки, ота мівіна, якою, аналог мівіни, якою на території Росії намагалися питатися в менее багатих сім'ях, навіть вони кажуть 180-200 рублей.
Я чуть-чуть не понимаю, это бедная еда для студентов или это какой-то люксовый пакетик?
Ну що ж, получается, фастфуд, шоколад, сливочное масло і доширак. Все це тепер коштує дорого. Ба більше того, я вам скажу, огурцы в России стали дороже мяса. На секундочку. Почти 500 рублей за огурцы, в которых даже нет вкуса огурцов. Пожалуйста, теж питання щодо цін виникає на території Росії. Але що правильно сказали, що якщо підняти НДС до 22%, то майже це ніхто не помітить взагалі. Було 20, стало 22, питань взагалі не має виникати у місцевого населення. Так казав Путін, коли говорив про повишення НДС. А виявляється, що тепер всі зрозуміли, що таки НДС на що-то впливає. Середня ціна свинини около 377 рублей за килограмм. Курица 221 рубль за килограмм, а огурцы 500 рублей. Тобто або 2 кілограма куриці, або кілограм огурцов. Ну що ж, як то кажуть, терпите и затягивайте пояса, як казав колись Путін. Денег нет.
Неужели мы голосовали за Россию для того, чтобы нас Россия оставила без средств к существованию?
Кому сейчас на Росії жить легко? Я не стверджую, що Крим – це територія Росії, я стверджую, що окупований Крим наразі – це відповідальність Росії.
Почему администрация подставляет нашу Россию своими действиями? Чтобы люди теперь обижались. Украина работу давала, а при России остались без работы. Движение, вот то, что они предпринимают, они дискредитируют саму Россию. Вот в чем дело.
И главу республики дискредитируют.
Получается, 300 человек Остается на старости. Кто на старости? Ну вы посмотрите, здесь нет ни 20-летних, ни 25-летних. От 40 до 60 лет народ. Нам куда идти? Кто нас возьмет на работу в таком возрасте?
Добрый день. Меня зовут Татьяна Викторовна Купреева. Я являюсь предпринимателем Красногвардейского рынка, поселок Красногвардейска, Красногвардейский район Республики Крым. Мы тут, собравшиеся предприниматели все этого рынка, хотим обратиться, сделать обращение к главе республики нашей, к Сергею Валерьевичу Аксенову и, соответственно, в органы наши, Следственный комитет и прокуратуру.
Получається, Аксьонов підставляє Путіна, забирає роботу у місцевого населення. Певно, чомусь дорого стало арендувати палатку на ринку. Напевно, знову ж таки, НДС виноват. Але не тому, що Путін його підвищив, а тому, що Аксьонов не позволил немножечко его сократить, получается. Подставляют Путина со всех сторон. Можливо, Путіну пора вже арестувати Аксьонова. Ну і до самого Путіна тепер питання. Якщо він пообіцяв Трампу не бить по території України або по ТЕЦ на території України, то виходить, що Путин дискредитирует российскую армию, не давая им как бы добиваться каких-то результатов. Немає у вас питань до Путіна? Нет? Ну що ж, получается, нема і нема. І бути, як ви розумієте, не може. Ще одна історія, знову ж таки, нагадаю, в Омске из-за прорыва труб замерзает центральный микрорайон. Жители массово жалуются на замерзшие подъезды. Ну, зато, як то кажуть, НДС до 22% підняли. Зараз заживете. Путін сказав, що тепер перекроють НДСом все, що тільки можна. Ще раз нагадаю, Омск Україна не бомбила. Просто нагадаю, для того, щоб ви розуміли, що ця ситуація з Україною абсолютно ніяк не пов'язана. І ще один прикол, знову ж таки, вой на болотах, я забуваю про те, що я цей випуск присвятила саме йому. Инфляция 5%. Производители смартфонов уведомили российских риэлторов о подорожании их продукции на 10-30%. Гаджеты, закупленные по новым ценам, поступят в магазины России в марте-апреле. Ну, правильно, якщо огурці такі дорогі, доширак люди не покупають, масло сливочне пакують в бокси пластикові, щоб ніхто не вкрав. А ви кажете про те, що телефоны дорогие. В итоге смартфоны и подобная электроника взлетят в цене минимум на 50%. Ну ничего, ничего, зато Купянск наш.
Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе.
Доброго ранку, сьогодні 29 січня 2026 року. Я знаходжусь в центрі Куп'янського узлового. За моєю спиною будинок культури, поруч зі мною Укрпошта. Бачите мене, навіть без бронежилета, що означає, що Куп'янськ надійно, Куп'янськ узловий надійно під контролем Збройних сил України. От, і ми прикладемо всі зусилля для того, щоб він таким і залишався до кінця війни.
І знову, що правильно, вой на болотах. Надули, обманули и кинули. Украинец без каких-либо проблем ходит по центру Купянска-Узлового, об освобождении которого во вторник сообщил Генштаб России. Как же это возможно? Дискредитация какая-то выходит. Видео со стороны противника из ПГТ Купянск-Узловой. На видео заявляется, что кадры сняты ВСУшником сегодня утром по локации центр ПГТ. Аккурат возле Укрпочты. Скрин прилагаю. Это какая-то особая форма мазохиста. Да, мазохизма. Да ладно. Тот самый Купянск-Узловой, который вслед за Купянском освободил пропитый воевода Герасим и его собутыльник генерал Кузовлев. Украинец ведет трансляцию прямо из центра этого самого Купянска-Узлового. Это какой-то позор. Ну что ж, получается, вой продолжается на территории России. Ну, за то, что...
Ну и невероятно прогрессивная новость из Франции. Париж официально на уровне парламента разрешил гражданам не заниматься сексом. За неисполнение супружеского долга французов наказать больше нельзя, хотя раньше прецеденты случались.
Главное, что на территории России есть секс. Хотя, если тебя постоянно имеют, то это еще не обязательно секс. На цьому, певно, і завершимо нашу з вами програму. Дякую всім і кожному за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.